Відновлювати вже нічого. Обстановка на складі боєприпасів у російській Тверській області невтішна. Після атаки по Торопцю окупанти залишилися без арсеналу. Снаряди, що вибухали, залишили практично 100-метрові вирви. Ви маєте це побачити, тому закликаю підписатися на канал «Сейчас» і почнімо. Вибиті шибки на вікнах, побиті фасади будинків та похилені паркани, пошкоджені меблі та побутова техніка. Жителі російського Торопця повертаються додому. Після вимушеної евакуації через атаку на велике сховище боєприпасів людям дали зелене світло. Але місцеві в шоці від того, в яких умовах тепер доведеться жити. До цього всього по всьому місту досі стоїть запах гару. В універмагах вибиті вітрини, уламки скла розсипані і на тротуарах, і на проїжджій частині. За даними РПЦ, постраждали ще й 13 храмів. У них вибиті вікна та двері.
Там течет.
Ё-моё.
Трубы текут.
А,
Вода.
течет отопление. Телевизору хана. Батареи выломаны наши. Да, так вот ноутбук второй. Это отопление все затопит нам. Я не знаю. Тут нечего восстанавливать.
На третій день після бавовни почали з'являтися супутникові знімки наслідків прильоту. Дим стоїть над місцем детонації і досі. А ще на кадрах з висоти видно вирви, як стверджується, діаметром від 50 до 90 метрів від снарядів. Можна нарахувати просто десятки вогнищ займання по всьому периметру. Вони виділені червоним. Аналітик Майкл Накі стверджує, що російський арсенал у Торопці знищено, якщо не повністю, то значною мірою. Далі пропоную його цитувати. Незрозуміло, чи він горить досі, але вчора ще горів. Судячи з супутникових знімків, знищено від 50 до 70% запасів, що зберігалися в ньому, додає експерт. А скільки ще в Росії таких арсеналів, як у Торопці? Увага на мапу. Бачимо 23-й арсенал Головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ. Він розташований всього за 16 кілометрів на південь від вже знищеного 107-го під містом Торопець. Або ж склад БК на північ від Новгородської області під селищем Котово. Від кордону з Україною він розташований близько за 680 кілометрів. Цей склад має загальну площу у майже 3 квадрати.
Ще один є під Москвою, біля міста Кіржач Володимирської області, під містом Карачів Брянської області та під містом Мондзюк у Північній Осетії із площею 2,2 квадратні кілометри. Важливо наголосити, що усі перелічені арсенали цілком досяжні для українських безпілотних літальних апаратів. Отже, як думаєте, який із них буде наступний? Напишіть в коментарях. А я ж нагадаю, що атака на 107-й арсенал ГРАУ сталася 18 вересня. На складі зберігалися ракети до «Град», систем ППО С-300 та «Іскандерів» противника. На об'єкт тоді налетіло понад 100 українських БПЛА. Як детонація арсеналу у Торопці вплине на курську операцію ЗСУ? Відповідь дивіться вже за мить. Підпишіться на канал «Сейчас» і не припиняємо перегляд. У Росії почнуться проблеми зі снарядами на Курщині. Експерти пояснили наслідки великого удару по ворожій базі у Тверській області. Боєприпаси злетіли у повітря. Запах гару стоїть і досі. Фіксують нові пожежі. Всі подробиці великої бавовни тут і зараз на каналі «Сейчас». Підпишіться, і ми починаємо. Такі звуки продовжують долинати з бази у Торопці російської Тверської області. Туди, нагадаю, 18 вересня влетіла сотня безпілотників. На локації розташований арсенал припасів, яким користуються російські загарбники. Попередньо на складах зберігалося до 30 тисяч тонн різного БК. Іскандери, точки У, каби, гради, міни у 82 мм тощо. За деякими даними підтверджена наявність в арсеналі іранських балістичних ракет «Фатех-360». Достеменно відомо про знищення 12 ракет і двох пускових установок до них. Вже станом на 19 число експерти фіксують все більше вогнищ. Займання перекидається на все більшу і більшу площу. Із супутника це має ось такий вигляд. Як бачите, червоні цяточки, що позначають вогонь, накрили собою практично весь периметр. Однак це фото ранкове. А це знімок, зроблений за кілька годин по тому. Щільність пожеж значно зросла. На знімках Максар добре видно, що у 107-му арсеналі головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ вибухнули лише кілька із майже сотні складів та майданчиків для зберігання боєприпасів. За певних підрахунків можна дійти невтішного висновку для ворога. Боєприпаси знищені до 1 кілотони у тротиловому еквіваленті.
На супутникових знімках добре видно, що в арсеналі обладнано щонайменше 60 повноцінних критих складів, кожен із яких має місткість до 240 тонн та близько 40 майданчиків змішаного та відкритого типу зберігання. Нескладна математика, аби зрозуміти, що масштабній детонації ще бути. Тим паче, як же воно димиться? Ну а попри завірення Міноборони РФ, мовляв, ситуація під контролем. У Торопці великі втрати серед особового складу. Загинули десятки російських військових, пише Z-блогерка Кашеварова. За офіційними ж даними Російської Федерації, під час знищення складу постраждали, саме постраждали 13 людей. А тепер до найголовнішого. Курське угруповання росіян, як виявилося, повністю забезпечувалося боєприпасами саме з цього складу, який напередодні уразили Сили оборони України. Про це повідомив військовий експерт, ветеран АТО Євген Дикий. Далі його зацитую. У них виникне дуже гострий дефіцит боєприпасів у найближчі кілька днів, оскільки не кожного дня возять з великого арсеналу. Створюються проміжні склади, польові запаси, але вони на тиждень, наприклад. А далі треба знову поповнювати. Це найбільший арсенал у всій європейській частині РФ. Пара співставним за розміром є лише далеко за Уралом, сказав Дикий. Він також нагадав, що на складі до удару розташовувалося до 30 тисяч різних боєприпасів, і, за словами військового, зупинити вогонь на складах вже не вдасться, оскільки такі пожежі не гасяться. Після вибуху суперсховища по всьому Торопцю вибито вікна, місцями пошкоджено несучі конструкції. Однак вже 80% жителів Торопця повернулися до своїх будинків. Нагадаю, раніше рішенням тамтешнього губернатора було вказано про часткову евакуацію. Нині у центрі міста організовано видачу гуманітарки. Черги на десятки охочих отримати дармові консерви та макарони вишикувалися просто неба.
Газель с водой.
Ну що ж, а ми надалі спостерігаємо за тим, як горить у росіян. Ви також доєднуйтесь до нас. Підпишіться на канал «Сейчас», поставте свою вподобайку і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не упускати оперативних сповіщень. На цьому дякую вам за перегляд і до зустрічі.